Всім привіт! Пропоную виконати комплекс вправ для сталевого пресу. Вихідне положення у нас лежачи на спині. Повертаємось на бік і плавно лягаємо, тримаючись за задню поверхню стегон. Лежачи на спині є кілька важливих моментів. Ми завжди притискаємо задні нижні ребра, крижі та потилицю до карімата і уявляємо, що ніби вони провалюються, як у пісочок. За долоньками тянемось назад, плечі далеко-далеко від вух. З вдохом за маківкою також тягнемось назад, а за стопами, за пальчиками вперед. Руки перед собою. З видихом починаємо підйом. Голова, плечі, грудина і виконуємо вправу roll-up. Важливо робити це дуже повільно і рівномірно, без ривків, без підтягувань. Якщо ви відчуваєте, що не вистачає сили, е, сили піднятися, тоді руками себе підтягуйте. Аналогічно рух вниз. Ми дуже плавно стікаємо, так ніби переливаємо з таза у спинку водичку і викладаємо хребець за хребцем в рівну гарну лінію. За долоньками тягнемось назад. Знову вдих, видих, відриваємо голову, шию, плечі, не поспішайте. Ось тут можна руками допомогти собі. Важливо, щоб цей рух був дуже плавний і рівномірний. І з видихом витягуємось вперед, плечі розширюємо в сторони. Знову вдих, вирівнюємось в рівну лінію. Видих, переливаємо водичку з таза в поперековий відділ, в грудний відділ, плечовий і остання лягає голова. Ще раз піднімаємось в верхню точку і залишаємось сидячи на каріматі. Видих ротом, вдих носом. В верхній точці вирівнюємо, сідничні кістки погружаємо в карімат, сіднички можете витягнути, так буде зручніше. Сідаємо за маківкою вгору, руки перед собою і знову плечі розтягують уявну резиночку. З видихом починаємо, ніби торкаючись маківкою до стелі, витягуватись вперед. Ніби хребет з штанів витягнули і поклали на велику-велику кулю. З вдохом ми розтікаємось по кулі лопатками, плечима і з видихом над тазом викладаємо рівну спинку в вихідне положення. Ще раз, з вдохом тягнемось вгору, за сідничними кістками вниз. Таз фіксуємо і ніби з таза, витягуючи хребет за маківкою, Вперед. Видих. Вдих, розтікаємось по уявній кулі. От куля в нас ніби між животом і стегнами. Розтікаємось, заповнюючи повітрям. З видихом від таза починаємо вибудовувати назад рівну, рівну лінію. Останній раз з видихом вперед. І з видихом повертаємось назад. Робимо вдих, з видихом знову розкручуємось на каремат. Хребець за хребцем. Викладаємо, витягуємо за руками і підтягуємо ножки в позицію tabletop, зігнуті в колінах, в колінах дев'яносто градусів і трішки від себе, щоб у нас була, був перпендикуляр з підлогою. З долоньок робимо кошик, вкладаємо потиличні бугри в наш кошик, ліктики виводимо в діагоналі. Наші дві точки, задні нижні ребра та крижі залишаються, як в піску, притиснуті до каремата. І з видихом піднімаємо голову, плечі, грудний відділ. Округляємось, вдих в верхній точці, лопатки відірвались, плечі відірвались. І з видихом опускаємось вниз, вниз, вниз. Ще один раз піднімаємось вгору. За задню поверхню стегон себе витягуємо, витягуємо. Максимально за маківкою вгору, погляд на стегна. Видих, повертаємо руки назад, робимо вдих і видих, розкручуємось на каремат. Ще один раз піднімаємось, витягуємо себе руками, звикаємо до цього положення, таз стабільний, живіт пірнає під нижні ребра і видих, опускаємось вниз. Робимо цикл дихання, відпочинок. Видих, ще раз вдих і з видихом піднімаємось вгору. Залишаємось і торкаємось каремата правою стопою назад. Ліва назад. По черзі права. Ліва, прес пече, видих. Видих. Ще по одному разу. Видих і з видихом опускаємось вниз, коліна до грудини. Вправо-вліво робимо легкий перекат. Опускаємо стопи, знову робимо кошик з долоньок, вкладаємо потиличні бугри, ліктики в діагоналі. З видихом піднімаємось вгору, хребець за хребцем, за ліктиками витягуємось і відриваємо ліва стопа, тобто протилежний рух, права, ліва.
Залишаємо ліву, вирівнюємо в діагональ і тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо, опускаємо, вдих і видих, розкручуємось. Ось такий самий комплекс повторюємо на іншу ногу. З видихом прокручуємось в скрутку на прес, відриваємо ліва, права, ліва, права. Залишаємо праву, вирівнюємо і тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Згинаємо, опускаємо, вдих і видих, розкрутились. Дуже плавно і повільно. Залишайтесь внизу, витягуємо праву ножку, ліву руку вбік і правою рукою за ліве коліно скручуємось. Акцентуйте витягнення на м'язи живота. Коліно в діагональку, плече і верхня частина лопатки залишається притиснуте. З вдохом повертаємось назад і змінюємо положення в інший бік. Ліва долонька на праве коліно. Скручуємось діагональ, акцентуйте витягнення живота і спинки. Ще один глибокий цикл дихання. Праве плече притиснуте до карімата. Повертаємось назад, повертаємо стопи. Знову перевірте задні нижні ребра та крижі. І піднімаємо ноги в позицію тейблтоп. З долоньок робимо кошик, вкладаємо потиличні бугри, ліктики виводимо в діагоналі. З видихом піднімаємось вгору, фіксуємо погляд на стегна і вирівнюємо дві ножки до стелі, згинаємо. Ще видих, вдих, видих, вдих. Ще п'ять. Чотири. Вище піднімаємось, лопатки відірвані, плечі також. Два. Залишаємо. Згинаємо і розкрутились вниз, вниз, вниз. Руки під сорок п'ять градусів, за колінами потягніться вправо, погляд вліво. За колінами витягніть м'язи живота. І видих, повертаємось назад. Змінюємо положення, вдих в інший бік. І видих, повертаємось в центральну точку. Вирівнюємо ноги на каріматі, згадуємо ролап, але будемо ускладнювати. Руки перед собою, плечі широкі. З видихом піднімаємось вгору разом з лівою ногою. Одночасно виходимо в дві такі паралельні лінії. Робимо вдих, розширюючи спинку. І видих, одночасно розкручуємось.
Розкручуємось, викладаємо хребець за хребцем і в кінці за долоньками назад. Задні нижні ребра залишаються притиснутими. Знову вдих, руки перед собою, видих з правою ногою одночасно піднімаємось вгору. Витягнулись за долоньками, за стопою, робимо вдих. І видих, розкручуємось. Хребець за хребцем. За долоньками тянемось назад. Знову вдих, руки, видих з лівою ногою. Підтягнулись, витягнулись. Вдихаємо в спинку, видих. Розкручуємось вниз, вниз, вниз. Витягуємось на каріматі. Ще раз з правою ногою. Видих. Вдихаємо. Обов'язково уявіть, що плечі розтягують уявну резиночку. І видих, розкрутили. Ще по одному разу робимо на ліву і на праву ногу. Піднімаємось. Можете собі трішки руками допомагати і підтягуватись за задню поверхню стегон. Видих, розкручуємось. І останній раз з правою ногою одночасно піднімаємось. Видих. І через перекат опускаємось. Положення сидячи. Згинаємо ліва права ножка і повертаємось в положення квадрапед. Залишіть позаду вас місце, щоб витягнути ноги. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими, розширюємо карімат в сторони, спинка рівна. Вирівнюючись за сідничними кістками назад, за маківкою вперед, акуратно, не втрачаючи рівну лінію, витягуємо праву ножку і ліву в положення планочка. П'ятками ніби штовхаємо стіну позаду нас, всі ноги активні. Слідкуйте, щоб таз не провалювався, а був на одній лінії з плечима і з п'ятками. В цьому положенні починаємо витягуватись вперед, за п'ятками назад. Ще вперед, назад. Акцентуйте, свідомо підключіть м'язи живота в роботу. І працюємо вдих, видих. Ще три, два, один. Залишаємось по центру, не завалюючись жоден з боків. Опускаємо коліна, таз на п'ятки, відпочиваємо. Якщо вам важко стояти на планці з рівними руками, ви можете вийти в положенні на передпліччі. Тобто, якщо зап'ястя болять чи просто відчуваєте, що важко, вийти, вийдіть в таке положення.
І просто затримайте. Ще один раз. Спочатку квадрапед, опора на чотири точки. Витягуємось, розширюємо плечі, лопатки. Права ножка, ліва ножка. Фіксуємось. Рівна-рівна лінія. Таз, п'ятки і плечі на одній лінії. Ноги активно включені в роботу. І поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Ще три. Два. Один. Залишаємо по центру, тримаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо коліна. Сідаємо на каремат, на правий бік сідничка. І за правою рукою видовжуємо ваш бік. Витягуємо. Трішки в діагональку. І знову повертаємось. Прокрутіться назад. Відчуйте, як м'язи живота витягуються прямо до долоньок. Повертаємось, опускаємо. Міняємо на інший бік. Вдих, заповнюємо лівий бік повітрям. Прокручуємось трішки вперед. Повертаємось назад. І в іншу сторону. Прокрутились, повертаємось в центр. Заняття завершене.